Американців сьогодні турбує ще одне питання: чи надійно охороняється Білий дім, де працює президент та живе президентська родина? Сумніви громадськості викликав інцидент минулого тижня, коли чоловік з ножем увірвався в головний вхід Білого дому. Продовжує Олександр Яневський.
Відвідувачі американської столиці, які у ці дні приходять подивитися на Білий дім, відчувають на собі додаткові заходи безпеки. Агенти секретної служби патрулюють площу перед резиденцією президента з собаками та пильно спостерігають за людьми з даху. Президент, однак, продовжує працювати у звичному режимі і переконаний у власних охоронцях та безпеці його родини.
Я вдячний за їх самопожертву заради мене та моєї родини.
У п'ятницю озброєний ножем чоловік з Техасу перестрибнув через паркан Білого дому та встиг перебігти через галявину перед резиденцією, поки його не зупинила охорона. 42-річний Омар Гонзалес, ветеран Збройних сил, нагороджений за службу в Іраку. Під час затримання він сказав агентові, що хотів сказати президенту, що земна атмосфера руйнується. Сусід Гонзалеса в Техасі розповідає, що Омар робив дивні заяви і раніше.
When I talked to him, he told me that
Коли я говорив з ним, він сказав, що за ним стежать, а телефон прослуховується.
Офіційні особи стверджують, що Гонзалес мав 800 набоїв, мачете і дві сокири в своїй машині. З'ясувалося, що ще у липні Гонзалеса заарештовували із снайперською рушницею та картою Білого дому. А у серпні його зупинили, але не заарештували біля Білого дому із сокирою. Гонзалес далеко не перший, хто намагався проникнути до Білого дому, однак він єдиний, кому вдалося підступити надзвичайно близько до резиденції президента. Колишній агент секретної служби Денніс Спрікс покладає відповідальність на неуважність охоронців.
I don't think it's systemic in any way, shape, or fashion.
Я не думаю, що це були системні випадки.
I think these were isolated situations, although many more than we would like.
Це були окремі випадки, які не пов'язані між собою. Я не вважаю, що це укорінена проблема.
Речник Білого дому Джош Ернест заявив, що зараз детально переглядаються усі процедури безпеки.
Secret Service has changed the procedures for ensuring that the entrance to the White House is secure.
Секретна служба змінила процедури для того, щоб переконатися, що вхід до Білого дому знаходиться у безпеці.
And there is already some stepped up training for officers who are essentially standing on the front lines of the White House to ensure that they're aware of
Також розпочато додаткове навчання співробітників, які охороняють Білий дім, щоб переконатися, що охорона знає нові правила та процедури, пов'язані з безпекою.
Гонзалезу висунуто звинувачення у незаконному проникненні до будинку з обмеженим доступом із смертельною зброєю чи зброєю, яка становить загрозу. Олександр Яневський, Голос Америки.